Вітаю вас на каналі MapiBooks. Сьогодні ми всі тут зібралися, щоб провести в останній шлях її надію на підліткову літературу. Ладно, ладно, я жартую. Сьогодні я прийшла до вас з рубрикою «Читаємо разом», а читати ми будемо дилогію «Ці порожні обітниці». Якщо чесно, першу книгу я вже прочитала і закінчила, другу книгу я вже десь на половині. Я хотіла прийти, коли взагалі все прочитаю, але в мене стільки накопичилося, що вам розповісти, що я вирішила поступово знімати для вас це відео. По-перше, я скажу, коли я бачу на книзі шістнадцять плюс, я, звісно, розумію, що я не є цільовою аудиторією книги. Тому я не буду дуже критичною, я не буду дуже прискіпливою, бо об'єктивно, чесно кажучи, мені важко зрозуміти, де мене переслідують тіні прочитаних мною книг і досвіду, а де просто погано написано. Але це буде просто суб'єктивне, гумористичне відео, де ми трошечки покекаємо з якихось смішних моментів і просто разом з вами розберемо сюжет. Якщо це ваша улюблена книга, не ображайтесь, я дійсно не вважаю, що це прям дуже погане фентезі. Я його вважаю таким базовим, дуже клішованим, з декілька нелогічними моментами, але, в принципі, якщо у вас небагато досвіду фентезі, це мог би бути непоганий початок. Тому поїхали! Є у нас світ людей, який відділений від світу фері порталами. Світ фері розділений на три двори. Двір світла, двір мороку і двір диких фері. Між двором світлу і мороку точиться не одне століття збройні конфлікти. Борються вони за що? За владу і ресурси. Найголовнішим ресурсом в цьому світі є каміння вогню, з яких видобувають магічні еліксири і амулети. У королей Світлого двору є дочка Арія, яка закохується в короля мороку Оберону. Коли її батьки про це дізнаються, вони того хлопця відправляють в світ людей. А в них були такі плани, вони хотіли побратися, вони хотіли помирити два своїх двори і припинити нарешті це все, що тут відбувається. Поки наш Оберон чилить в світі людей, його молодший брат Мордеуш захоплює владу. Темні фері переживають дуже поганий час, тому що так тут працює магія, що ця магія дуже сильно залежить від тої людини, яка керує. Так як Оберон не по своїй власній волі передав Мордеушу владу, а в цьому світі тільки так можна передати владу, разом з владою передається й сама магія. Двір почав занепадати. Діти почали засипати, взагалі от магія просто почала тухнути на цьому дворі. Але Мордеуша це не цікавить, його цікавить власна влада. Тому двір Мороку також дуже сильно внутрішньо був поділений, хтось підтримував Мордеуша, тому що їм було це вигідно, хтось просто хотів законного правителя. Окрім золотої корони, яка тисне на морок, вони самі всі порозругувалися. Коли Оберон повертається в світу людей, а там він не просто чилив, він за той час встиг закохатися в смертельну жінку. Він в шоках, що брат захопив його трон, а в той же самий час Арія встигла стати королевою.
Вона йому каже: милий мій любимий Оберон, давай я тобі допоможу, не дивлячись на те, що ти мене більше не кохаєш, я все рівно за тебе вийду заміж, ми помиримо наші двори і все буде гарно, але Оберон стає в позу і не погоджується на це. На що Арія дуже сильно ображається. Вона насилає на нього прокляття і на його люд. Тепер темні фері, вони старіють. Їхні рани загоюються, як у смертельних людей. І саме найстрашніше, вони не можуть користуватися своєю магією. Щоб без шкоди для здоров'я щось робити магічне, їм треба вбивати звичайних людей. В якийсь момент в цій історії Оберон зникає разом зі своєю магічною силою, яка заключена в короні. Мордеус шукає і в цей час тероризує взагалі звичайний люд. Люд не знає, що робити. Ці темні фері намагаються втікти від того Мордеуша, прибігають на світлий двір, а королева тут як тут, яка настільки злиться і, знаєте, перекладає свою злість на Оберона взагалі на всіх темних фері, що починає їх просто в клітки і змушувати для себе видобувати то каміння. Так як фері тепер темні, вимушені вбивати людей, в світі людей дуже багато пліток, що це найжахливіше створіння ever. Ну, в принципі, доволі логічно. Також важливо додати, що в цьому світі, окрім фері, є гобліни і ще деякі магічні створіння. Поки що дикі фері, вони більш займають таку нейтральну позицію, але все ж таки вони допомагають потрошки темним фері, вони забирають дітей темних до себе в свої території, переховують. Плюс-мінус вони лояльні до темних фері. Також є деталь про цю клятву, що фері не можуть самостійно комусь розповісти, що вони були прокляті. І на цьому моменті я зупиняюся вам розповідати про лор, я вам найголовніші всякі моменти розповіла. Переходимо тепер до сюжету. Є дві сестри – Джаз і Брі. Джаз, вона більш така фемінна, ніжна дівчинка. Їй все, що її цікавить, це сукні і як їх шити. Брі навпаки. Вона має більш такий волевий характер, вона взяла всю відповідальність за себе і сестру на себе, тому що батьків у них немає, батько загинув при пожарі, а мама пішла від них, полишила їх. За своїм коханням пішла в світ фері. Від того Брі дуже ненавидить фері. Вони живуть зі своєю тіткою, яка погано до них ставиться. За своє утримання вона нараховує їм кожен рік борги. І боргів стає так багато, що Брі намагається їх погасити тим, що обкрадає інших. І їй це дуже непогано вдається. Знаєте, це настільки базова історія показувати характери і відмінності героїнь через їхні професії. Можливо, воно так і працює, не знаю, але це вже, я не знаю, десята історія, де одна з героїнь шиє, а інша героїня злодійка. Нібито по-іншому показати авторки сильних персонажів на початку історії просто не знають як. По сусідству є хлопець Себастьян, який є учнем мага. Він і друг дівчат, а водночас він трошечки більше, ніж друг для нашої Брі. Вона в нього закохана, і в них такі теншени приємні. Принц Золотого двору <laughs> оголошує про кастинг шоу «Холостяк», де він буде як головний приз, що він має намір оженитися. Молодша Джаз, звісно, туди хоче. Ну хто не хоче вийти заміж за принца, коли в тебе немає бабок? Але Брі категорично проти. Та починає шити плаття, просто умовляти свою сестричку, що пішли на той бал. Брі така, ні за які коврижки. Вони навіть трошечки там цапаються, Брі йде поки що побалакати з Себастьяном, який також дуже переляканий, не хоче, щоб дівчата тут ішли, і проводить бесіду з Брі, що ну-ну-ну, нафіг воно вам треба, сидить тут, тут я тут є, давай я тебе цьомну, якщо що, і не підеш тут. Вона його запевняє, що ну, поки на що не збирається. Але за той час, що вона базікала, її тітка встигає продати молодшу сестру Фейрі. Як рабині чи як. Нема ніяких слідів, куди продали її сестру. І що, наша головна героїня вимушена йти на бал, бо це єдиний офіційний привід, щоб потрапити в світ фері. Себастьян знову висить на нозі, каже, ну на що то тобі треба? Наша головна героїня, ти що, пацан, сестра – це найголовніше, що в моєму житті є. Тому, щоб ти там не нив, щоб ти не казав, так я тебе люблю, але я пішла шукати сестру. Вона йде в платі сестри, але воно не дуже на неї сидить, і якась добра дівчина в черзі каже, що, боже, подружаня, треба тобі трошечки підмарафетитися, бо тут кастинг і по зовнішності, і з таким видоном тебе нікуди не пропустять. Просто магія шиття, скотч і булавка, і наша головна героїня через п'ять хвилин ну просто глаз не відірвати. Її пропускають на цей бал і одразу після келиху ферійського вина, який має такий дуже релаксійний ефект, вона починає танцювати з якимось незнайомими фері, і ми отримуємо опис неймовірного, шикарного чоловіка, темноволосого, срібноокого. І нагадую, вона ж ненавидить фері, але чомусь до цього саме фері конкретного в неї почалося тяжіння, і тут не треба здогадуватися, що, звісно, це один із наших головних персонажів Фін, але до нього я трошечки пізніше повернуся. Коли її трохи попускає від того вина, вона згадує, що все ж таки вона прийшла сюди, щоб знайти свою сестру, починає обшукувати цей палац і знаходить портал магічний, який її перекидує в двор мороку. І ми дізнаємося, що новий хазяїн нашої молодшої сестри – це не хто, а хто король Мордеуш, який їй каже, що, подружаня, взагалі-то для смертельної дівчини ти все ж таки володієш магією, а це ні хухри, ні махри. Не просто магію, а магію темряви. І також я багато чув, що ти непогана злодійка. Тому, якщо ти хочеш, щоб я тобі віддав сестру, ти мусиш для мене з двору золота, сонця вкрасти три артефакти. Я тобі буду давати завдання поступово. Принесеш перший, я тобі назову наступний. Я скажу вам сразу, це було люстро, яке допомагає підглядати за іншими людьми, магічна книга, і під кінець це була корона Аберона. Нашій головній героїні нічого не залишається, як повертатися в світлий двір і Приймати участь в шоу «Холостяк» або робити вигляд, що вона зацікавлена принцем, щоб в неї був час, щоб нишпорити по цьому замку і знаходити ці артефакти. До цього всього додається наш хлопець Фін, якого ми зустріли на балу. І ми дізнаємося, що це принц, це його дядько Мордеуш. Пам'ятаєте короля Аберончика, який був в світі людей, а потім зник, і зникла його корона. Коротше, це його син, приємник його двору. І він каже нашій головній героїні: я ненавиджу Мордеуша, через нього мої люди дуже сильно страждають, вони втікають, потрапляють до лап Золотої королеви. Я хочу просто допомогти своїм людям, я також зацікавлений, щоб допомогти тобі, давай співпрацювати, щоб скинути мого дядьку. І я бачу, що в тебе є сили, а я в цьому трохи шарю, я тебе піднатаскаю. Також у цього Фіна неплохая шайка-лейка, і ми дізнаємося, що та дівчина, яка допомогла їй з платтям, це також ельфійка, яка є подружкою нашого цього Фіна. І тут стається найголовніший сюжетний поворот в першій частині цієї історії. Коли наша головна героїня повертається до замку, ми дізнаємося, що Золотий принц – це і є наш Себастьян, це і є той самий учень мага. Перше, коли я це читала, і перше, коли я це дізналася, я спочатку задалася цим питанням, яким Брі не задається взагалі впродовж цієї книги. На кой чорт принц Фері, який з народження неймовірно добре володіє магією, бо магія – це його сутність, два роки існує в світі людей під маскою людини, щоб навчатися у магію у звичайної людини, яка магією не володіє, а володіє магією амулетів і, і, і еліксирів. Тільки на цьому моменті я вже зрозуміла, що Себастьяном було щось не так, але до Брі не доходило. Я вже тоді зрозуміла, що він просто терся ці два роки обок неї, щоб втертися їй в довіру. Але Брі цим питанням, повторюсь, не задається впродовж всієї, всієї цієї книги. Тепер рутина нашої історії відбувається так, що наша головна героїня, вона спочатку була ображена нашого Себастьяна, але все ж таки вона в нього закохана, вона сама там логічно сама собі обґрунтовує, чому він це приховував від неї, і пробачає йому. Наша Брі взагалі собака-подозрівака, але вона задається тисяча питанням, крім тих змістовних, яким треба задаватися. Вона поступово починає відкривати весь лор цього світу, хоча вона їх всіх ненавидить, але все рівно. Вона починає проникатися співчуттям до історії Фіна, до історії темних фері, і розуміє, що коли вона принесе всі ці три артефакти до нашого Мортеуша, це подарує йому дуже велику владу, і бідолашні фері ще більше будуть терпіти від його влади, але такий, знаєте, ну, сестра, якісь фері, але, ну, вона мучиться, вона дуже мучиться, задаючись цими питаннями. Плюс, ну, ви вже зрозуміли, що у нас тут любовний трикутник між Себастьяном, Фіном і нашою головною героїнею. Кожен з них дуже переживає, що вона обере іншого. Дуже з ревностями ставляться до спілкування. Фін, він такий типу bad boy, але от що в мене виникало стосовно Фіна, я розуміла, що це її якийсь soulmate, і що це любовний інтерес, і в неї є до нього тяжіння, просто від того, що в мене є досвід в таких історіях, тому що тут нам цього не дається, це не прописано. Вона кожен раз приходить до нього, щоб тренувати свої магічні сили, і також ні разу не задається питанням, звідкиля у звичайної людини є магічні сили саме двору тіней. Не задається питанням, але бачить, що біля нього в неї сили зростають, і таке трошки тяжіння є, але ж вона кохає Себастьяна. І в них було одне спілкування таке людське, там, де вони поговорили про зірки, позгадували матерів, і на цьому все. І вона така: боже, це мій дружбан, просто все життя, і всіх людей довкола нього я полюбила, але нам не дається, не дається це в діалогах, нам не дається ця хімія, щоб ми дійсно повірили, що вона полюбила цих людей як друзів, як родину, що вона прониклася їхніми історіями. Декілька разів Фін її рятує з небезпечних ситуацій, Себастьян дує бульби, що вона спілкується з Фіном, і кожен раз каже, що він хоче з тобою зробити ельфійський союз. В цьому світі це типу бракосочетання тільки ікс десять, тому що, окрім того, що ви офіційно пара, ця історія дозволяє тобі прям, знаєте, відчувати всі емоції свого партнера, знати, де він знаходиться. І Себастьян, Себастьян дуже сильно наполягає, щоб наша Брі з ним такий союз вклала. Вона йому кожен раз повторює: я тут заради сестри, давай я допомагаю їй шукати. І він вроді допомагає, але по суті нічого не робить такого прямо, що він каже, вона у Мардеуша. Вона така, ну дякую, і що? Ну що, не що, давай связь. Вона, та ні, я прийшла тут заради сестри. І це дуже підозріло. Я ще також тоді кожен раз думала, блін, дівчина тобі каже, хочу тебе, Себастьян, пішли до ліжка. А ти кажеш, може связь, цю ельфійську? Вона така, та не хочу я связь, я просто Пінісюариса хочу. А він такий, ні. Мене винесла ситуація, коли в черговий раз вона йому каже, ну, навіть не каже, в них вже доходить майже діло до проникновення, він їй каже, зупиняємося. Связь? Вона така, ні. Він, мені треба йти. Виходить, а наша головна героїня вже на той момент натаскала свої магічні сили, що може ставати невидимкою, нишпорити по цьому замку. Вона за ним підглядає і бачить, що він тусить з іншою жінкою. Ну, тусить з жінкою, прям хорошо тусить. Серце розбите. Брі просто така, боже, я ж казала, я готова, а він пішов до іншої. Вона розуміє, що Себастьян її не любить, все, біжить на бал, напивається на цьому балу, їй в напій підмішують якийсь порошок. Причому єдина людина, з якою вона спілкується, це друг Себастьяна, і він такий, блін, Брі, а не хочеш піти до Себастьяна? Було би приколдесно, якщо б ти з ним зв'язок зробила. І наша Брі така майже була готова піти, але тут наша Претта, подружка Фіна, її бачить, відводить кудись в... Я навіть не зрозуміла, де там душ був в них. Я тільки зараз зрозуміла, був душ. Коротше, вона відводить її до Фіна, а Фін її відводить. Я взагалі не розумію, як там <laughs> побудовані ці будинки. Вони вже знаходяться в якомусь маленькому будинку, де є душ, і він її під холодну воду, під той душ закидує. В той момент вона вже така, візьми мене, Фін, я чогось так тебе хочу, просто зненацька. Він її кусає, що жінка прийди себе, як собаку помітив, трошки вона потерлася об його ногу, і на цьому зупинилась. Фін джентльмен, він її не взяв в такому Знаєте, розобраному, дезорієнтованому стані. На наступний ранок вона така, блін, оце по п'яні крінжанула. І повертається в палац до Себастьяна. Наш Себастьян нагадує нашій головній героїні, що взагалі-то тут шоу холостяк, йому треба жінка. А вона вагається, чи хоче взагалі залишатися тут, він не може так ризикувати, і він настільки її хоче і любить, що тим самим, спробувавши іншу жінку, він хотів побачити, чи він тільки її так хоче. І в мене просто від цього бомбануло, бо ну що за абсурдістика? Саме через те, що наша головна героїня така, а, ну да, логічно, ну міг і скуштувати. І це найголовніша проблема цієї історії. Я розумію, що авторка хотіла зробити напругу. Любовний трикутник, політичні інтриги, маніпуляції через владу. І ми всі розуміємо, що у нашій головній героїні є щось таке, через що всі її оточуючі борються за її увагу. Окрім нашої головної героїні, тільки вона це не розуміє поки що. І це так топорно прописано, це могло би бути смачно, але тут, знову ж таки, не вистачає прописаності в стосунках. І розкидані гачки по історії, нормально, воно працює, як, як читачка догадуюся, про що йдеться, а наша Брі на це взагалі не звертає уваги. Він їй каже, мої батьки побралися, коли мені було п'ять років, тобто він вже існував. Ну, спитай Фіна. Трошечки розпитай. Я розумію, що клятва не дозволяє їм розповісти, що саме з ними сталося, але таку інформацію, наприклад, що Себастьян насправді брат Фіна і такий ж самий син короля Аберона, Фін, в принципі, міг їй сказати. Все, що вони їй кажуть, це просто не довіряй йому, а ти йому не довіряй. І вона як флюгер. Від кожної інформації вона така, все, я йому не довіряю, ні, а все-таки пробачу, він прав, от тому не можна довіряти. І через те, що ми перебуваємо в голові головної героїні, це дуже швидко стається. Дуже, дуже. І вона буквально робить якийсь висновок, забуваючи те, що було напередодні. Просто якась трошечки топорна в цьому плані робота. Поступово наша головна героїня знаходить перший артефакт, приходить до Мордеуша, каже, я знайшла. Він такий, ну можеш поки собі залишити. Я така, what the fuck, ти збираєш цінні реліквії. А якщо хтось дізнається, ну так хоча б в тебе буде одна реліквія, а так разом з цим знову в тебе не буде нічого. Чому ти дозволяєш її залишити її? Чи це була перевірка, чи вона може її знайти? Я така, це що за прикол? Потім вона дізнається, що друга реліквія знаходиться в іншому замку біля моря. Вона маніпулює Себастьяном, що відвези мене туди, він відвозить, вона йому трошки віддається, тому що ну, за всі ці події, що відбуваються, вона дуже сильно переобувається в тому плані, що все ж таки вона закохується в того Себастьяна і вже й на Фері кожен раз вже не так з ненавистю дивиться. Вона вся роз'їдається оцими, знаєте, противоріччями, що з одного боку сестра, ну, сестричка там десь валяється, непонятно де, хоча і це зеркало показує, що з сестрою все окей. Але до зеркала ми ще повернемося. Вона переспала з Себастьяном, а потім краде цю книгу. За допомогою гобліна, також дуже прикольна фішка з гобліном, у неї ручний гоблін, який може володіти магією, виконувати якісь її накази. Але заради цього вона має йому давати пасмо свого волосся. Під кінець історії наша головна героїня майже лиса. Вона стільки замахала з всякими своїми проханнями того гобліна, що майже не залишилося волосся. Вона потрапляє на двір Мордеуша, і він такий, ну а взагалі-то, взагалі-то, знаєш, в чому прикол? І тут вже і ми, і головна героїня, всі розуміємо, в чому прикол.
Звідкиля у нашої головної героїні взагалі оця магія ночі? І авторка дає нам підсказки. Кожен раз, коли наша головна героїня намагається знайти останній артефакт, люстро їй показує її ж. І, коротше, ну, зрозуміло по тексту і по всьому тому, коханий в її маму. І коли стався пожар, в якому загинув її тато, вона також, захищаючи свою сестру, майже не загинула. Коли її мама побачила, що їй залишилось мало часу, вона якимось телепатичним зв'язком визвала короля Оберона, і він каже: а пофіг, що вся моя сила – це не просто моя сила, це те, що взагалі тримає мій двір. Я подарую разом зі своїм життям це маленькій дівчинці, щоб вона жила. Бо я ж тебе колись любив, був благодарен, тримай. Разом з тим, ну, розумієте, весь двір занепадає, а він дарує всю силу, тобто він, по суті, завіщає своє правління смертельній дівчині. І при цьому багато років ще до того він обидвом своїм синов'ям каже, що будеш правити, будеш правити. І тепер всі розуміють, щоб насправді стати нащадком Оберона, їм треба, як фері, заключити зв'язок з нашою Брі і тоді забрати ту корону. Але загвоздка полягає в тому, що коли <laughs> це будуть робити, вона помре. Так, клятва працює, що помре. Потім клятва розпадеться, ну, коротше, її треба в жертвоприношення принести. І Фін, ми маємо думати, що тільки Фін хоче з нею так зробити, і наша головна героїня тепер вже під кінець історії запевняє себе, що Фін хотів з нею так зробити. Але ж очевидно, що і Себастьян весь цей час також хотів зробити. Бо, звісно, інфа про те, що він син, нам кидається тільки в самому кінці, але вже все. Почки відпали, пізно пити боржомі. На той момент вона вже встигає вбити короля Мордеуша, перехитривши його. Коли вона розуміє, що корона в неї, вона сідається на трон і каже: ха-ха-ха. По юриспруденції, як написано в договорі, дословно, тобто вона зіграла на тому, як було сформульовано між ними оця домовленість щодо сестри, я все виконала, артефакти на дворі, повертай сестру додому. Він її повертає, вона така, хоп, кинь жалюку, йому пішов дід старий, арвідерчі. Тобто все, нема правителя двору мороку, і ми розуміємо, що два брати – це головні претенденти, але кому ж віддасть своє серце Брі? Ну і звісно, що то Лябузерський Себастьян. Тому що всю історію нас кормили тим, що це Фін хоче нав'язати їй той зв'язок, хоча Фін ні разу не робив ніякого кроку до цього, і мені здається, він взагалі ніякого такого нічого до неї не проявляв і так далі. А Себастьян таки проявляв, і кожен раз я казав про цей зв'язок. І вона така, після того, коли вони зробили зв'язок, він забрав цю корону мороку. Вона дізнається, що він син Оберона. Він, щоб вона не померла з кінцями, дає їй еліксир життя. Вона перетворюється на фері. Вона ніколи в житті цього не хотіла. Вона починає відчувати всі його емоції, розуміє, що він нею маніпулював. Ну, тільки до дівчини дійшло, вона просто в шоках. І у мене єдине питання: ну нічого собі ти наївна. За всей цей час Себастьян не викликав тебе ніякої підозри?
Це було настільки очевидно, авторка настільки очевидно розставила ці гачки, що це було помітно мені як читачу, і треба було б, щоб трошечки було помітно Брі. Або ці маніпуляції з боків принца мали бути настільки філігранно прописані, настільки майстерно, щоб заплутати і Брі, і нас як читачів. Щоб кінець у нас був такий: ой, я в житті не могла подумати, що Себастьян такий козлярус. А виявилось, що що, звісно, козлярус, це було очевидно як день. Наш Себастьян тепер каже Брі, що що, я пішов правити двором мороку, я, звісно, тебе кохаю. Ну, насправді кохаю. Я не со зла. Ну, ти розумієш, я просто хотів бути королем. Мамка моя, а він всю історію жалівся Брі, що мамка просто одною ногою в могилі, тепер здорова, гарнюня, вона буде правити своїм двором, я буду правити своїм двором, я всіх помирю, ми ж не будемо з мамою воювати. Він просто мамку свою погано знає, вона буде воювати з всіма. Я все налагоджу, але Брі така, не вгадав ти, я образилась. Затягнула туманом взагалі весь замок. Коротенька перерва, я навіть встигла зробити собі каву, я маю надію, що ви теж не на суху мене дивитеся. І от так закінчується перший том цієї дилогії. Наша головна героїня, вона розчарована в кожному своєму обранці. Я таки не зрозуміла, що Фін зробив не так. Він не зробив взагалі за цю книгу нічого. Не щоб вона в нього закохалася або зненавиділа. Вона прийшла до нього в катакомби, де побачила якісь трупи людей, <laughs> дословно. І він такий, да, я мудак. І вона така, ну добре, пока. Втекла. Вона взагалі не задається питанням, взагалі чого її так тягне до того Фіна. Вона прям прониклася такою прям сильною любов'ю до Фері з цієї родини. І мені взагалі дуже подобається от Брі. Якщо її пацани її влаштовують, все добре, вона така, ну, Фері не такі вже й погані, все добре, мені все подобається. Тільки хтось з них косяче, вона така, ці фері, маніпулятори. Тобто вона personality своїх ухажорів взагалі перекладає на весь цей всесвіт. Єдине, що зворушує нашу головну героїню, це знедолені діти. І вона хоче всіх вберегти, навіть якщо це фері. Ми залишаємося наприкінці з розбитим серцем, наша Брі тікає. Себастьян не може прийняти трон, тому що, а от незадача, корона та перейшла до нього, але сила, сила Брі залишилась при неї. І в тому то прикол, що саме сила дає змогу сідати на цей трон і керувати. Почалася катавасія, бо двір мороку починав гинути. Ніхто не може сісти на трон. У Фіна взагалі нічого немає, щоб стати правителем. У Себастьяна є корона, але немає сили. У нашій Брі є сила, але нема корони. Вона не є чистокровною фейрі. Ніхто з них не може сидіти на троні. А коли нема правителя, а я вже казала, в цьому світі дуже сильно пов'язаний взагалі двір зі своїм правителем. Все почало все знищуватись, а золота королева, вона в дамках. Можливо, вона цього і хотіла.